Вітаю, любі глядачі, мої підписники, шанувальники каналу Відпочиваю, працюю, творю, а також хто сьогодні вперше, чисто випадково зайшов сюди на це відео. Хочу з вами поділитися своєю радістю. Моя перчинка, яка була майже пропала, це декоративний перчик такий. Я показувала, що з ним сталося. У мене там є по ньому декілька відео, це, мабуть, уже п'яте. Як я його рятувала, що робила, тому що, завдячуючи моєму котику, він почав пропадати, тому що він сюди лазив, відповідно, щоб погребтися в землі. Ну, а я його занадто закрила, в результаті закислила ґрунт, і він пропадав. Тому я ось знайшла таку систему, можливо, візьмете собі на замітку, яким чином від тваринок домашніх, у кого є, можна обезопасити свої рослинки, навіть розсаду. Всередині я там використала, бачите, такі от шпажки і е, обкрутила самою звичайною плівкою. Ну, і в результаті е, сюди є доступ повітря, тобто воно провітрюється, але от тваринки вже не лізуть. Ну, вони от, це шелестить, ну і відповідно воно тут так добре закрите. То мій, моя перчинка, вже, як бачите, дає плоди. На вулиці ще березень місяць, а він у мене вже он так дозрів. Це такий сорт, от дивіться, хочу вам сьогодні показати його, декоративний перчик Аладдін. Вирощую його вже майже з п'ятнадцятого року, дуже давно. Він мені подобається, так як круглий рік заміняє мені гіркий перець. Тобто у мене завжди свіжий гіркий перчик на вікні. Як бачите, тут у нього, виходить, одні плоди дозрівають, інші поспівають. І в той час він, відповідно, зразу ж і далі продовжує цвісти. Тобто це такий круглорічний, безпосередній гіркий перець на вікні. Дуже мені він подобається. Добавляю його кругом, де потрібно гіркоту, остроту. Особливо люблю квасити огурчики буквально, якщо не сильно, щоб був гострий, то кладу одну перчинку. Якщо трішки більше, то кладу дві. Він із роду перцю чилі, тобто це супер чилі, він дуже-дуже гіркий. Пам'ятаю, що в дитинстві мій батько теж полюбляв такий перчик. І я собі знайшла, посадила, і ось він мені, мене радує. Бачите, Доволі достатньо урожаю, який вже можна збирати, використовувати. Ще он той тільки-тільки підростає, тобто, як подивитися, то ще є перчинки, які он тільки-тільки зав'язалися, і вони навіть е, є такі, що й по дві, і по три. Ну і дуже-дуже багато завязі. Бачите, ще он квіточок дуже багато, цвітуть, в'яжуться. Тобто ось така гарна, пригарна рослинка. Мені дуже подобається. І прямо тут така зелень на кухні, на вікні круглий рік. Дякую за перегляд. Якщо сподобалося, ставте вподобайки. Кому цікаво, то можу поділитися цією рослинкою, тобто поділитися насінням. У мене його дуже багато вже зібралося за роки, тому що він у мене постійно є. Я вам скажу, що ця рослинка, оце, оцьому моєму, получається, перчику вже третій рік. І він уже, дивіться, у мене тут навіть он посіялося, сама перчинка впала, і насіннячко проросло, тобто він сам себе постійно відновлює. Тобто, якщо е, я бачу, що цей уже застарів, ну, я думаю, що на наступний рік уже е, він відплодоносить, і у мене буде знову нові паростки, нові, нові перчики. Так що ось так. Дякую за перегляд. На все добре.